Вітаю майбутніх школяриків та їх батьків. Для дітей, які вперше йдуть до школи, розпочинається новий етап у житті. І дуже важливо, щоб перші кроки маленького учня були впевненими і максимально комфортними для нього. А перед батьками майбутніх першокласників постає важливе питання вибору школи і першого вчителя для своєї дитини. Давайте знайомитися. Мене звуть Ольга Петрівна Пилипчук. Я працюю вчителем початкових класів у ліцеї №2 і у цьому році знову набиратиму учнів до першого класу. Шановні батьки майбутніх першокласників, я запрошую вас до співпраці, а ваших діток до себе в клас на навчання. Приходьте у наш ліцей, і ви не пошкодуєте.
Гей, малята, годі спати, час до школи мандрувати.
Мам і тат беріть за руки і мерщій у храм науки.
Хто з вас хоче усе знати?
І читати,
і писати, рахувати,
малювати.
Скільки можна вас чекати?
До портфеликів чомучки вже складайте книги, ручки,
фарби, зошити, пенали. Ви вже все приготували.
А лінійки, олівці.
Ну, які ж ви молодці!
Ми давно вас тут чекаємо, всім завжди допомагаємо.
Не хвилюйтесь, малюки, йдіть до школи залюбки.
Тут зустрінуть вас ласкаво.
Буде весело і цікаво.
Не баріться, любі діти, час учитись і творити.
Супершколу, в гарний клас.
Ми запрошуємо вас!
Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки.
І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзів моїх клас до веселої мандрівки. Знову закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. До зірок.